Історія української землі сягає сивої давнини. Наприкінці бронзового віку південні степові райони України населяли кіммерійці. Це перший з народів на теренах України, що згадується у писемних джерелах. У своєму епосі «Одіссея» Гомер пише: «Там кіммерійці живуть, їхнє місто та й ціле їхнє царство хмарами вкутані вічно й туманом, бо ясне сонце не поглядає на той край гарячим промінням ніколи». Ці войовничі скотарські кочові племена у восьмому і сьомому століттях до нашої ери настільки зміцніли, що почали нападати на країни Малої і Передньої Азії. Але вже наприкінці сьомого століття до нашої ери з північного Причорномор'я їх витіснили сусідні племена скіфів. Ці іраномовні кочівники створили свою державу – Велику Скіфію. Її територія охоплювала землі, що на півдні простягалися вздовж узбережжя Чорного і Азовського морів, від гирла Дунаю до Дону. Приблизно на таку ж відстань були віддалені і північні кордони. Населення країни не було однорідним. Воно складалося з воїнів, орачів, землеробів. Але вся влада була в руках царських скіфів, які змушували інших платити їм данину. Скіфи-воїни були неперевершеними вояками. Відомо, що в п'ятсот чотирнадцятому році до нашої ери скіфська кіннота перемогла військо перського царя Дарія Першого, який виступив походом у причорноморські степи, підкорила фракійців, що жили за Дунаєм. А в межиріччі Дніпра і Дністра жили скіфи-орачі. Можливо, це були предки слов'ян, які потрапили в залежність від скіфів і взяли їхнє ім'я. У третьому столітті до нашої ери причорноморські степи почали проникати інші іраномовні племена, яких називали сарматами. Вони стали енергійно витісняти скіфів спочатку в Крим, далі за Дніпро, а там і за Дунай. У сарматському суспільстві важливу роль відігравали жінки. Геродот недарма вірив у легенду про те, що сармати пішли від союзу скіфів з амазонками. Шість століть панували сармати в степах північного Причорномор'я. Під час великого переселення народів, яке проходило саме південними українськими землями, в другому столітті нашої ери влада сарматів